А якого розміру має бути тарілка?
Такого, якого вам зручно. Розмір тарілки – це далеко не ключовий критерій, на який варто орієнтуватися, працюючи з вагою. Комусь зручно весь прийом їжі викладати на велику красиву тарілку діаметром 27-30 см. А хтось любить, щоб салати, фрукти були окремо і сік та соус не потрапляли на кашу чи м'ясо. Тут взагалі буде кілька тарілок, причому об'єм їжі, об'єм порції в обох випадках може бути однаковий. Гарвардська школа суспільного харчування, яка, власне, і запропонувала цей всім відомий вже метод тарілки ТЗХ, не дає чітких рекомендацій щодо розміру цієї тарілки. Так, згодна, було б дуже зручно, якщо б у нас з вами була проста формула. Вводиш там зріст, вагу, свій вік, фізичну активність, свою мету і отримаєш чіткий розмір тарілки, діаметр, який підійде саме під твій запит. Але таки є нюанси. Детальніше про них у першому закріпленому відео на цій сторінці та в практикумі «Моя тарілка», а деталі про нього є в шапці профілю.